Сьогодні відбулася зустріч робочої групи з написання комплексної програми розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцятий роки.
Нашим завданням було визначити напрямки роботи, побачити, хто ті люди, які дійсно готові безпосередньо брати участь у реалізації проєктів. Це громадські організації, активісти, діячі громадські, підрозділи міськвиконкому. І ми зараз от визначилися з кількістю пунктів, які ми беремо до роботи. І тепер уже безпосередньо робочий момент написання проєктів, під яких буде вже повністю закладений відповідальний, фінансування, яке ми будемо передбачати і просити чи то з міського бюджету, чи на грантові кошти.
На початку засідання учасники групи обговорили вже наявні напрацювання та окреслили плани на найближчий період, щоб програма працювала не формально, а результативно і приносила користь громаді не лише в межах визначених років, а й у майбутньому. Окремий блок обговорення стосувався внеску молоді. Розглянули напрацювання студентства, зокрема роботу Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії.
Молодим людям дуже важливо бути інтегрованими, впливати на мовне середовище, на його покращення. І тому такий огляд локацій та подача керівництву закладу їхнього бачення, що ненормативно, що потребує корекції, це викликає у них таке серйозне відповідальне ставлення. І найголовніше, коли студенти бачать і чують, що це заслуханим було і виправленим, то це також має позитивні зрушення в межах нашого закладу, а значить, і це можна масштабувати на рівень міста.
Не оминули увагу й мовне питання у військовому середовищі. Говорили про його важливість, про живу потребу чіткого, впевненого застосування мови там, де слово має особливу вагу.
Коли ми чуємо російську мовну, російську мову, повернувшись з фронту, внутрі у нас є нерозуміння, да? Що це? Це ворог чи, чи наші? Тому треба на те, на це, як до спілкування з військовими, звертати увагу. Ті хлопці, які повернулися з полону, вони чули при катуванні російську мову. Вони так, для них це теж є тригером. В розрізі цього, ну, ми, коли спілкуємось, просимо до військових звертатись, починати, як мінімум, звертатись, да, з українською.
Підкреслили і інший аспект. Мова повинна звучати не лише у формальних документах чи протоколах, а й у повсякденних розмовах, у звичних життєвих ситуаціях.
Те, коли ми переходимо дійсно на мову іншу, ніж українська в побуті, це дуже часто нівелює наші зусилля, які ми робимо тут, які роблять наші заклади освіти, виховні заклади. І ті зусилля, які роблять інші сфери життя, в тому числі там торгівля, сфера послуг, транспорт, охорона здоров'я.
Підсумував зустріч заступник керівника секретаріату уповноваженого з питань мовної безпеки Сергій Сиротенко. Він наголосив на неабияких успіхах в роботі групи.
Мені приємно брати участь в вашому засіданні. Приємно, що в Кременчуці, із того, що я почув, і креативно, і на високому рівні, і належним чином сприймають питання захисту української мови, просування української мови, популяризацію, ну і так далі. Відчувається, що підійшли креативно. Тобто вивчили досвід, подивилися, що є можливість, які є можливості на місцевому рівні, які досягнення, які ідеї, підключили молодь. Ну, це все дуже і дуже добре.
Українська мова має жити поруч із нами щодня – у домі, на роботі, під час навчання. І лише разом, крок за кроком, ми можемо зробити так, щоб вона звучала не з обов'язку, а з внутрішньої потреби та гордості. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.